З Новим роком в вашій хаті! Дозвольте вітати і найкращого у світі всім вам побажати. Хай рік для вас буде успішним, позбавить бід і негараздів, і поступовим і впевненим кроком удачу коза принесе. А ось і коза прийшла. Щоб не було їй сумно, хай прибавить вам вона в гаманець капусти. А зараз ми перевіримо, чи справжня вона коза, чи це, може, вовк в овечій шкірі.
Хай буде вам радість і слава. Положіть у цю торбину хліба і сала, бо це не проста коза. Де коза ходить, там усе родить. Де коза дійкою, там жита міркою. Де коза ногою, там жита копною. Де коза рогами, там жита стогами. Де коза буває, там все проростає.
Вітаю вас, господарі, із Різдвом Христовим, щоб ваше щастя квітло вінком калиновим, щоб над вашим домом слава полум'яна, а над мирним небом любов розквітала. Ой, господар, господарю, пусти в хату цю Меланю. Меланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить та й накриє. Добрий вечір вам усім, щедрий вечір вам у двір. Щедрий.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а пан як господар, а господиня як богиня, а діточки як квіточки. Ішла полем господиня, з торби жито брала, ниви засівала, вроди, Боже, жито на довгі літа, на щастя родині і всій Україні.
Щиро вас вітаєм і добра бажаєм, повні літ і слави, звершень величавих, хай земля вам родить, шана всіх знаходить, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, щедрий вечір, гей, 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 добрим людям.
Ми щедруємо і співаємо під вікном, щастя долі вам бажаємо всім гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті. А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста і ялиночка врочиста.
Ми щедруємо вам пісні на радість, на щастя.
Щоб родила у вас пшениця, щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця.
Щоб хліб і пироги на столі завжди у вас були.
Щоб водились у вас гроші і харчі були хороші.
Щоб гривні та зелені набивали вам кишені.
Хай вам меду буде бочка, і щоб заміж вийшла дочка.
А якщо доньки немає, хай господар про те дбає.
А якщо у вас син є, нехай Бог невістку вам дає.
Щоб була у вас худоба, а для нас солодка здоба.
Ми помолимось за ласку. Киньте у мішок ковбаску.
Ми вам добре щедрували, щоб сало в торбу нам давали.
Як мине ще й рік багатий, ще ми приїдемо щедрувати.
Над річкою
Веселіться та радійте, наступає на поріг дивне свято незвичайне, добрий старий Новий рік. Хай прибутки та достатки не минають вашу хатку. Хай ведуться, прибуває, щастя хай вам не минає. Радість на кожному кроці у старому новому році.
З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Буде на нашій святі радість у кожній хаті. Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм.
А яке на нашому святі та немає танців? Хто не танцював з казковими героями? А ну, чорт і дяк, скоріше Гопак. Співали, щедрували і здоров'я вам бажали. Оставайтеся здорові, оставайтеся щасливі, щоб у вас мир був на землі і хліб на столі. Далі нам рушати час, а через рік обов'язково в гості прийдемо до вас, якщо запрошувати.
Від нашого колективу ми щиро вдячні за те, що ви так колоритно розпочали наш ранок. Інколи за нашими трудовими буднями ми забуваємо, як можна гарно в традиціях українських провести наші свята. Дуже щиро вам вдячні.
Бувайте здорові, далі нам рушати час. Через рік обов'язково в гості прийдемо до вас.